Іван Франко. Для домашнього огнища. Одразу вам покажу, що ця книжка вийшла у двох форматах. У серії «Богданова шкільна наука» з м'якою палітуркою та у серії «Світовід, світовид» із твердою палітуркою. Отож, Іван Франко то є Іван Франко. Його проза була однією з найулюбленіших ще до шкільних часів. І зараз я, як і тоді, насолоджуюся його чудовою мовою, цікавими персонажами, майстерно вибудованою інтригою, наростанням почуттів і внутрішніх переживань героїв. І очікувано неочікуваною розв'язкою. І хоча я свого часу дивилася міні-серіал «Злочин з багатьма невідомими», що базується на доробку Франка, якось письменник мені не асоціювався ось прямо із написанням детективів. І, власне, твір не є детективом у класичному розумінні слова, хоча певні елементи детективу в ньому є, наприклад, серйозні кримінальні злочини і поліційні розслідування. Капітан Антось Ангарович повертається додому до Львова після п'ятирічної служби в Боснії. Чарівна дружина, милі діти-школярики, затишна оселя, перші години перебування вдома захоплюють Ангаровича у вир п'янких емоцій. Та вже незабаром капітан починає щось підозрювати. Вигідніша квартира з вишуканою обстановкою, яку подружжя не могло собі дозволити на, на зарплату військового, дивна поведінка колег військових, які сторонилися його в касині, поведінка незнайомого дідуся, поліційного ревізора. Потрохи Ангарович починає доходити до висновку, що він знає далеко не все про життя дружини за ті п'ять років, але визнати очевидне здатний не одразу. Віра в непогрішність жінки. Заплямована честь. Дуель, гірка правда і фінал, в якому людина йде до кінця. Правда, не та людина, від якої можна було би того сподіватися. Якщо коротко, то це книга про самозарадність жінки, хоч і в жахливий спосіб.
У мене заробіток Анелі викликав дуже двоякі відчуття. З одного боку, я би точно таким не займалася, навіть під загрозою голодної смерті, хоча звідки мені знати. А з іншого, жінка дала собі раду, коли чоловікові і на гадку не спадало, як їй може важко вестися. Взагалі, чоловік в цьому творі якийсь ідеалістичний мрійник. Він п'ять років не живе вдома, надсилає дружині лише половину своєї зарплати. Взагалі цікаве запитання. Жінка з двома дітьми, тобто трійко людей, мали би на ті гроші якось вижити. А нащо йому аж половина зарплати, якщо він все одно живе в казармі і точно отримує покриття принаймні частини своїх життєвих потреб від держави? І вважає, що вона там, ну як, справляється, як же інакше. Вона ж не пише про фінансові труднощі. Власне, спочатку вона писала, але ж він їй нічим не міг зарадити, тому, або не намагався. Коли він потрохи дізнається про діяльність дружини, то спочатку взагалі в ніщо не вірить і аж на дуелях іде стрілятися із наклепниками. А потім раптом починає вірити і одразу переповнюється до неї ненавистю, бо вона зганьбила його ім'я. А заглиблюватися більше в життя жінки не намагається. Зрештою, вона ж йому й вияснює однобокість його бачення і лицемірство тих, хто її засуджує. Жінка набагато приземленіша і практичніша. Ще я звернула увагу, що Анелія взяла в Антосі обіцянку, що він, почувши про неї якісь плітки, обов'язково прийде зразу до неї з'ясувати, так воно чи не так. Пообіцяв? Так. Чи обіцянки дотримався? Ні разу ні, бо його власні переживання були йому важливішими за пояснення коханої жінки. І засудив він її в своїй голові без, без суду і без слідства. Цікаво, що вона йому в кінці все-таки це не випоминала. Уявіть собі, що ви молода жінка в той час, а це кінець дев'ятнадцятого століття. Ви маєте багатого дідуся, який відрікається від вас, бо ви вийшли заміж не туди, куди він хотів. Живете бідно, регулярно пишете дідусеві, а він повертає вам листи нерозпечатаними. А потім в якийсь момент усе повертається до гори дригом, дідуся обдурюють, виманивши всі гроші, і він стає, він стає фактично жебраком. І ось запитання. Якщо він вам писатиме листи з проханням зглянутися і допомогти, чи будете ви їх теж повертати нерозпечатаними? Чи змилосердитеся? А якщо так, то чи, то чи будете ви засуджувати тих, хто в такій ситуації не змилосердився? Анеля щиро любила чоловіка і дітей. А на що здатні ви для домашнього огнища?
Іван Франко для домашнього огнища. Навчальна книга "Богдан" рекомендує.